Вітаю на каналі, на зв'язку Колян. Сьогодні ми розберемо мої позиції за минулий торговий тиждень. А перш ніж будемо розбирати, підпишіться на цей канал, поставте лайкосик, також підписуйтесь на телеграм-канал. Туди раніше виходять результати моєї торгівлі і мого такого марафону із ста до тисячі.
І так, підписуємося на телеграм-канал, тут все новини, куди я заходжу, скільки я заробляю, з чим торгую, що продаю. На цьому каналі все. Так що е, підписуйтесь, будьте в курсі новин і слідкуйте за мною.
І так, поїхали. Торгуємо ми цей місяць Silver Bullet такою стратегією. Получається, у нас Лондон зняв Азію, і ми шукаємо перший імбаланс і заходимо в угоду. Так як перший імбаланс я прошляпав, я зайшов у другий імбаланс. Стоп поставив за свічу, яка утворила цей імбаланс, і тейкнув на першу значиму, значиму е, ліквідність. Як ми бачимо, треба було тейк тягнути до цієї ліквідності, тому що ціна дійшла і пішла до гори. Тим самим збила мій стоп. І це вийшла в мене убиточна позиція мінус півтора відсотка. А також, дивлячись по графіку, можна було зайти і на Нью-Йорку в шорт. Нью-Йорк майже дійшов до лоя Азії. Так, це убиточна позиція. Наступна позиція була на наступний день. Те ж саме, знята була ліквідність. І зайшов я в угоду з тейком сюди, на зняття цієї ліквідності. Ну, приблизно, бо донизу дуже тягнути не можна. Приблизно на зняття цієї ліквідності. Позиція, позиція була в мене ось така. З таким стопом. Була один до двох майже. І почались тут качелі. Це виступав Павел, голова Ф Р С С Ш А. Що я зробив? Яка моя була помилка? Помилка була в мене в тому, що я почав передвигати стоп. Потім, коли ціна розвернулася до мого тейку, я вирішив, вирішив забрати ще, почав свій тейк передвигати сюди, і по ітогу ціна пішла до гори. Для себе зробив висновок, що Не буду більш двигати, записав це все собі в правило. Не буду двигати ні стопу, ні тейку. Так як є, хай воно йде. Ось де на біржі, ось де ці позиції. На останній мінус шість, шість з половиною відсотка. Баланс на даний момент дев'яносто шість вісімдесят один. Посилання на біржу під відео з двадцятивідсотковою знижкою на комісії. Залітайте, реєструйтесь, проходьте верифікацію, торгуйте. На цьому все. Це таке коротеньке відео. Завтра у нас починається понеділок, починається торговий тиждень, будемо торгувати. Також буду записувати свої результати. Результати швидше виходять на Телеграмі, так що підписуйтесь на Телеграм, там ви будете бачити результати зразу, а тоді вже будуть виходити відео на YouTube канал. Все, всіх обняв, всім профіта, не жадничаємо, торгуємо.